Може, можемо записувати, так? Мені приходиться бувати в колоніях підліткових неодноразово, і кожного разу це інша група волонтерів. Інколи це старші люди, інколи це студентська молодь. Ця наша поїздка творча і проповідницька була для мене дуже великим новим досвідом, в якому я отримав відчуття дотику до тих дітей, до яких ми прибували. Можливо, не досконало, так як би хотілося, бо хотілося ще з ними побути в такій невимушеній атмосфері, коли за тобою е, не дивляться зовні і не, при, не прискорюють цю зустріч, щоб вона завершилася, коли ти не напружено можеш спілкуватися і також попрощатися в такій вільнішій трохи атмосфері. Ну, наразі я дуже радий, що ця подія відбулася. Дякую всім її учасникам і організаторам, особливо е, пані Олені Анця Каськів і нашим доброчинцям, які нам допомогли в здійсненні нашого задуму, який належить е, отцю Андрієві і Дмитрові Бабаку. Дякую.